Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам! Так, ну що, народу, така у нас погода. Наступний день. Да, качаємо повітря зараз в КамАЗ. Заганяємо в ангар і будемо ремонтуватися. Ну і понятно, що будемо сьогодні, мабуть, їхати в рейс. Мабуть, воно і на краще, що дощ пішов, да, що розтало трохи дорога буде.
А ти ж вечором не замерзало поки.
Ну да. Наче плюс 2 було.
А следующую ночью що буде?
Да, ну треба відвести швиденько, да, поки погода є. Бо якщо це все замерзне діло, то буде капут.
Та що, будемо саморези, хоч нові колеса вкручувати.
Да. Так що погодка у нас не передбачена. Ще вчора шахіди літали, ти чув?
Чув, я ж на дворі був ефір.
Там два.
Я один чув.
Два якраз на наш будинок летіло. Один, потім другий. Воно летить, отак, знаєш, дрррр, вроді глухне, знаєш, ну, вроді зараз заглохне і впаде прямо на тебе. Таке стрьомне. Так, народ, займаємося ми біля КамАЗа, поміняли трубки, прокачали ПГУ. Нібито все працює. Запустили Т-150, ставили на зарядку. Запустився нормально. Запустився, все. Ставимо фільтра назад. В коментах писали, що факелом можна підігрівати. Дякую всім за підказки. Ну, запустили і так. Сьогодні у нас плюс. Іде дощ. Підзарядили акумулятори, то проблем немає. Дивіться, який дощ, народ. Просто жах. А як там хлопці в окопах, я навіть не уявляю. Тому давайте приєднаємося до збору коштів на автомобіль для 53-ї бригади.
Всі реквізити в описі під цим відео. Так, народ, доїжджаємо ми до елеватора. Як завжди, прекрасна дорога. Але що ж, працюємо. Не знаю, правда чи неправда, кажуть, що соняшник подешевшає протягом тижня. Закупівельники трошки будуть качати ціну перед Новим роком. Користуватися можливістю тієї, що зараз фермеру треба кошти, розраховуватися з пайовиками, закривати свої поточні проблеми. Так що не знаю, що воно далі буде, ну але працює. Напишіть у коментах, правда чи неправда, чули таке чи не чули. Ну а ми потихеньку возимо. КамАЗ почуває себе ніби нормально. Правда, дорога скочив пару раз в ями по коліно. Так, глянемо, що у нас тут робиться по черзі. Візуально. Так, ну машинки є. Машинки є. Вчора було 5 машин. Писав мені Олег, той, що на Renault Magnum. Але дорога вчора була така, що не проїдеш нічим. Зараз поїдемо, зареєструємося, ну і скажу, що там по черзі, кому цікаво. Яка в нас зараз черга. Запаркувався. По черзі у нас 45 машин, плюс-мінус там невеликий ажіотаж є. Ну, я думаю, що зв'язано з погодніми умовами. Так що стоїмо, сходу включаємо автономку, бо на вулиці дуже холодно. Слава Богу, що вона в мене є і вона працює. Так, зараз запуститься. До речі, дуже швидко нагрівається. Буквально пару хвилин і вже у нас іде тепле повітря. Отака в мене вебаста. Брав беушну, перебрану. 2 роки працює, в принципі, нормально. По КАМАЗу педаль це в нас знову починає виносити мізки. Провалюється десь в кінці, там тримається щеплення. Щось тут не воно. До речі, замінили ми колечко на штокові.
Поки прокачали, поки туди-сюди, знімали ж цей головний циліндр. Зразу все нормально було, тепер починає робити нерви. Думаю, що буду вивантажуватися я або завтра зранку. Більш всього у нас процедура відбувається по дзвінку. Залишаєш свій номер і тобі телефонують, потім під'їжджаєш до гідросенда. Так. Татарин. Глянемо, що тут у нас. Так, щось слина підтікає тосол. Да, бачу, з верхнього патрубка підслинює. Такий момент є. Наша автономка, точніше бак. Добавляю я по рекомендації камазістів трішечки бензину. Ну, літру там на 10 літрів солярки. Кажуть, що це подовжує життя автономки. Так, ну нібито нічого не відпало. Ну, пару ям такі схватив, що дай Боже. Так, колеса на місці. Зерно в кузові. Так, обійдемо, передивимося. Так. Нібито порядок. Все чітко. Так, тут у нас крило тримається. Олександрович підварив. Бо тіліпалось. Так, бак тече. Підтікає. Треба шукати бак. По витраті палива, до речі, що я замітив, приблизно така сама витрата, як і на новому КАМАЗі була. Ну, спалює там приблизно до 100 літрів солярки. На новому така ж сама витрата була. Ну, плюс-мінус там 95-97 літрів 90 він на круг бере. Відстань 300 кілометрів. В принципі, нормально. Так що ми чекаємо дзвінка, гріємося і, мабуть, лягаємо отуди у спалку і будемо відпочивати. Так що, народ, всім дякую за увагу. На цьому завершуємо відео. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте з приводу цін на соняшник. Пишіть свої думки, ну і все буде Україна.